Україна – країна героїзму. Її історія доволі непроста. В ній дух сталевий, дух патріотизму. За Україну в героїв на вустах.
Вже скільки закривавлених століть на волю України засіхали, проте скорити волю України наші герої не давали.
Сьогодні в Україні відзначається День Героїв. Це день пам'яті всіх українців, що присвятили своє життя боротьбі за свободу та незалежність України. У тисяча дев'ятсот сорок першому році другий великий збір Організації українських націоналістів постановив відзначити двадцять третє травня як День Героїв. Передусім, це свято лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, опришків, українських січових стрільців та вояків армії У Ен Ер УПА та героїв сьогодення.
Дух героїв покликаний відродити в українців героїчний дух минулих поколінь, які дали нашій історії яскраві приклади героїзму. Це день, коли ми пам'ятаємо про тих, хто став жертвою на полі бою, захищаючи нашу країну. Вшанування їхньої пам'яті є актом подяки та вдячності. Наші герої з минулого, ми захоплюємося вашою боротьбою. Ми вдячні вам за незламність та незалежність. Нові герої продовжують вашу доблесну справу.
Захід, присвячений вшануванню Дню Героїв, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні, у двадцять першому столітті, біда знову постукала у наші двері у вигляді російського окупанта. Не дамо злочинцям панувати на нашій землі. Віримо, надіємося та перемагаємо. Честь і слава тим, хто мужньо та безстрашно зупиняє ворога. Невимовний біль за усіх полеглих героїв і за тих, хто зараз виборює наше право на життя, на навчання, на прогулянку з друзями, за тих, хто платить найдорожчу ціну, віддає своє життя і здоров'я за кожного з нас.
В нас живе непереможний дух українських героїв усіх поколінь. Ми не маємо жодного права опускати зараз руки, зневірюватись у своїй силі духу, адже Україна вже почала переломну сторінку в історії. Всі жадають перемоги. Прислухаймось у цей день до голосу героїв, що одним з'єднаним могутнім хором до нас промовляють. Українці, будьте гідними, боріться за своє достойне життя, здійсніть наш заповіт. І коли цього голосу слухатимуть мільйони, ми зможемо спокійно глянути у майбутнє.
Ми пам'ятати мусимо завжди героїв незламної країни, які життям ризикували в час війни і зараз ризикують заради України. Вони герої, честь їм і хвала. Вони герої йдуть вперед крізь зміни. Вони, щоб Україна століттями жила, йдуть на смерть. Вони герої України.
Про втрати завжди говорити важко і боляче, але коли із життя йдуть молоді люди, то говорити й важко боляче вдвічі. Сьогодні схиляємо голови всім, хто в сьогоденні пожертвував власним життям за право жити у вільній державі, рідній Україні. Схиляємо голови в пам'ять учнів нашого ліцею Анатолія Фалача, Константина Малецького, Олександра Товстюка, Василя Піскуна, Тимура Фільчинського, Моршинця, Валерія Сердюка та батьків учнів нашого ліцею Миколи Штинди, Олега Пекаря. Дякуємо вам, герої, за вашу відвагу та самопожертву. Герої не вмирають, вони завжди житимуть у наших серцях.
Вшануємо пам'ять загиблих героїв і всіх безвинно загиблих синів України хвилиною мовчання.
Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину, за тих героїв, що не впали духом, нехай же вам земля всім буде пухом.
Світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто заради торжества справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті. Хай горять свічки, як болючий щем про наших героїв, які навічно стали ангелами.
Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, біду ворогам подарунок віддам, чи куб з гранати. Моя мати, не плач, Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч, а поки що так зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк, така наша доля. Серед мінного поля карбується правда і слово, і сила, і воля. Горе ніби ціле море, але будемо стояти.
Душі загиблих, наче журавлі, прощаючись, летять під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.
Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Їхній подвиг неоціненний для України. Світла пам'ять героям України. Щира подяка всім, хто носить почесне звання захисник України. Кожен захисник рідної землі – герой. Ми всі герої. Ми ті, хто захищає, вірить, бореться, донатить, волонтерить, працює і наближує перемогу. Але ж всі наші янголи-захисники зараз на фронті, на передовій. Бережіть себе і повертайтесь неушкодженими.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато і не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, щоби куля лихої орди не побачила, не зачепила, ясним ранком та днем дощовим. Я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, Україна чекає на тебе.
До слова запрошується заступник директора Галина Левкович.
Шановні друзі, щорічне свято День Героїв було запроваджено на честь всіх захисників України ще з часів далекої Київської Русі, Козаччини, гайдамаків, січових стрільців, воїнів Української повстанської армії. І чи могли ми сьогодні в двадцять першому столітті сподіватися, що цей ряд поповнять Герої Небесної Сотні і Московсько-української війни? Це не сон, не якась маячня. Це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там Чечні, а в вишневій моїй Україні. Але ми не дамо окупанту панувати на нашій землі. І сьогоднішній день присвячений всім нам. Ми всі герої України. Хтось захищає свою країну на полі бою, хтось працює на благо України, хтось допомагає сусідам, хтось волонтерить. І я сьогодні при нагоді хочу подякувати всім вам, вашим батькам, за ті благодійні ярмарки, які ви проводили, за ваш збір коштів, за ваші донати, якими ви допомагаєте нашим воїнам, і в тому числі воїнам нашого міста. З Днем Героїв всіх нас! А наші, на нашій Україні, освяченій кров'ю героїв, хай знову запанує мир і злагода, добра і Божої опіки кожній родині, а Україні процвітання, сили і злагоди. Ну а до наших воїнів, які сьогодні воюють, Даринка щойно сказала вже ці слова, і ми ще раз хочемо звернутися до них. Повертайся, будь ласка, живим. Україна чекає на тебе. Слава Україні!
На рукаві кров, на серці любов. За правду, волю, за сім'ю, за дім, всі, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж Одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають, на полі невидимому, герої не вмирають, герої світла й янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. На колія зло, нелюда зло, їх так багато, та зламати волю й добре серце неможливо. На рукаві кров, на серці любов, боротись темрявою нині і навіки вистачить нам сили. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають, на полі невидимому, герої не вмирають, герої світла й янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас закривають, на полі невидимому, герої не вмирають, герої світла й янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
З Днем Героїв України! Хай на нашій рідній Землі, освяченій кров'ю героїв, знову запанує мир і злагода. Зичимо добра кожній родині, а нашій державі перемоги, процвітання, сили й слави.
Дякуємо всім, хто прийшов, щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв, учнів нашого ліцею Анатолія Фалача, Константина Малецького, Олександра Товстюка, Василя Піскуна, Тимура Фільчинського, Моршинця Валерія Сердюка, батьків, учнів нашого ліцею Миколи Штинди, Олега Пекаря та віддати честь усім героям України.
І до сьогодні прапор майорить, і до сьогодні гімн святий лунає, і до сьогодні тризуб наш український до смерті ворога проклятого лякає.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава нації!
Слава нації!
Україна!
Україна!